Біфрен – спокій за ясної голови.
Шоста ранку у Києві. Це марафон «Єдині новини». Все, що варто знати на цю хвилину, підготували команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Вітаю вас. Президентський кортеж потрапив у Де Те Пе. Уночі легковик увігнався в автівку, у якій їхав Володимир Зеленський, та інші машини супроводу. Про це повідомив речник глави держави Сергій Никифоров. За його словами, медики, які супроводжують президента, оглянули його, значних ушкоджень не виявили. Натомість надали невідкладну допомогу водію легковика та передали його лікарям карети швидкої. Інцидент трапився в середмісті Києва. Наразі усі обставини аварії з'ясовують правоохоронці. Глава держави повернувся з Харківщини із районів, щойно визволених від російських окупантів. Верховний головнокомандувач задоволений, що звільнена майже вся область. Це був безпрецедентний рух наших воїнів. Українцям знову вдалося зробити те, що багато хто вважав неможливим, наголосив у своєму нічному зверненні Володимир Зеленський. Тільки за першу добу активних дій наші війська просунулися вперед на дев'ятнадцять кілометрів. За п'ять днів із боями пройшли сто десять кілометрів. Загалом деокуповано майже чотириста населених пунктів, сто п'ятдесят тисяч українців, які залишалися на цій території, тепер знову відчувають, що таке звичайне, безпечне, нормальне життя. Президент нагадав, російська армія перебувала на Харківщині понад п'ять місяців, і за цей час окупанти залишили по собі спустошені міста та села. І в деяких з них немає жодного вцілілого будинку. Сліди свідомого винищення українців повсюди. Аби світ побачив звірства росіян, українська влада запросила на звільнені землі Харківщини дуже багато журналістів, і вітчизняних, і закордонних.
Наші правоохоронці вже отримують свідчення про вбивства, про катування, про викрадення людей окупантами. Те, що світ побачив в Бучі, те, що ми побачили на деокупованій території Чернігівщини, Сумщини, те, що бачимо зараз ми з вами на Харківщині, це докази геноциду проти українців, докази того, що Росія не може принести нічого іншого, окрім геноциду.
Серед перших журналістів, які побачили наслідки руского міра у звільнених селах Харківщини, була і наша кореспондентка Тетяна Доцяк. Російські військові під час окупації Шевченкового селища на Харківщині катували не лише українців, вони кидали в підвал своїх же вояків, які відмовлялися йти в бій. У місцевій прокуратурі облаштували штаб, там і нині купа пляшок з-під алкоголю. А під час контрнаступу Збройних сил України тікали так, що позабували спідню білизну. Однак навіть після ганебної поразки окупаційні війська продовжують підступно обстрілювати селище здалеку. Спеціальний репортаж.
Це траса на Куп'янськ. Саме там розташований один з найбільших залізничних вузлів Харківської області. Звільнити його від окупантів – головна задача подальшого успіху контрнаступу Збройних сил України. Вздовж дороги розбита і спалена ворожа техніка, деяка настільки понівечена, що й не розгледіти рашистські зетки. Але видають окупанта розкидані пензенські та саранські консерви. Це один із шляхів, яким після звільнення Балаклії рухалися Збройні сили України. Дорогою на Куп'янськ зачищали окуповані населені пункти і Шевченкове – одне з них.
Вибухотехніки приміщення оглянули, можете приступати до огляду.
Під час окупації в Шевченковому зникали люди, переважно чоловіки. Їхню долю правоохоронці ще мають з'ясувати. Шевченкове вільне всього кілька днів. Однак одну з катівень силовики вже виявили. У підвалі військкомату росіяни знущалися зі своїх же, тих, хто боявся йти в бій або тікав з ерефійської армії. В ось таких клітках тримали по кілька людей в одиночних, можна тільки сидіти, замість туалету відро. Щоправда, одна з камер з покращеними умовами. Її викрали з місцевого суду.
За попередніми даними, всі особи, які е, вважалися дезертирами, утримувалися у цих невеликих приміщеннях. Це підвальне приміщення, воно взагалі не пристосовано до будь-яких умов мешкання.
Російські військові розквартирувалися в будівлі поруч. Тут до повномасштабної війни були місцевий суд та прокуратура. Спали на матрацах в приміщенні сморід, купа порожніх пляшок з-під алкоголю. Окупанти тікали так швидко, що навіть загубили білизну.
Спальні мішки, нижня білизна, спідня білизна. Бачимо мочалка з триколором.
Вікна пана Анатолія виходять саме на штаб окупантів. Каже, бачив і їхні веселощі, і як варили решітки, і як вночі привозили затриманих, і як тікали. сьомого вересня, коли українське військо загриміло зброєю на підступах до Шевченкового, так звану Другу армію світу, як вітром здуло.
Два <clears throat> мікроавтобуса приїжджають, забігають сюди, щось беруть, не беруть, матюхаються. Кажуть: "Вася, бросается все". Пошли они, на, да, Денис, бегом, бегом, быстрее уезжаем, быстрее, быстрее уезжаем. Раньше заезжали вальяжно, не спеша, сейчас на всіх парах, направо і тікать.
Кидали навіть своїх поблизу Шевченкового Д Б Р затримало військовослужбовця Ерефії, якого окупанти, тікаючи, забули забрати з собою.
Был большой прилет угу. по всем точкам. Три залпа были накрыты. Все, кто смог, попрыгали и улетели. Я остался один. Бросили меня.
Втік і так званий казак Вакула, так називав себе місцевий колаборант Андрій Стрижко, якого окупанти призначили так званим мером Шевченкового. Колишній коваль зловживав горілкою, однак добре служив росіянам. Зруйнував пам'ятник ветеранам АТО, знищив герб України. Нині йому оголошено заочно три підозри, зокрема й за співпрацю з окупантами.
Коли очолив адміністрацію, так звану, співпрацював з окупаційною, окупаційною владою, розміщав російські війська агресора, надавав їм транспорт та іншу всяческу допомогу.
Та все, на що здатні росіяни після ганебної поразки на фронті – обстрілювати мирних жителів. Ось зруйнована зупинка транспорту. Ворог накрив Шевченкове шквальним вогнем реактивних систем залпового вогню. А цей будинок пережив півроку окупації. Та росіяни вдарили по ньому з авіації. двадцятидворічний Дмитро сам дивом вцілів і врятував з-під завалів сусідку.
Вона виявилась під останнім цим блоком. Там була кровать, там, де вона спала. Добре, що вона не була в погребі в той час, тому що пряма прицільність, так зрозумів, була в погріб. Пішли, там сусідка була закопана примерно, ну, на пів метра примерно.
Контрнаступ на Харківщині триває. З тридцяти двох відсотків території області, які були окуповані, лишилося звільнити всього шість. Звільнено від російської навали шістнадцять громад, ще сім частково, повідомляє голова облвійськадміністрації Олег Синєгубов. Збройні сили України не зупинити. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Вночі росіяни знову завдали ракетного удару по Харкову. Цілили по Київському району, повідомив міський голова Ігор Терехов. На щастя, минулося без жертв та руйнувань. Також кілька ракет збито й над Кіровоградщиною. О пів на першу ночі там спрацювали сили нашої П П О. Сімома ракетами, кинжалами та іскандерами напередодні ввечері вдарили росіяни по Кривому Рогу на Дніпропетровщині. Влучили в об'єкти критичної та транспортної інфраструктури. Є пошкодження гідротехнічних споруд. У річці Інгулець після прильотів різко підвищився рівень води. Деякі райони міста одразу залишилися без водопостачання. Як повідомили в Офісі президента, російські війська скерували максимальну кількість своєї зброї на гідротехнічні споруди. На щастя, минулося без постраждалих.
Відразу всіх заспокою. Нікого не затопить. Всі будуть з водою. Так, є часткові пошкодження, і наразі тут на місці працюють всі. Самий великий ворог у нас наразі – це паніка. Зберігайте спокій, незначні пошкодження.
Росіяни нещадно знищують інфраструктуру на Донбасі. Цього разу вони поцілили у сучасний спортивний комплекс у Миколаївці. На щастя, ніхто не постраждав, але по містечку ворог б'є щодня, заявляють в обласній військовій адміністрації. Б'ють окупанти прицільно по цивільній інфраструктурі. У населеному пункті вже зруйновано новенький ЦНАП, який збудований за підтримки міжнародних партнерів. А напередодні одна з ракет прилетіла і у новітній спорткомплекс.
Это у нас спорткомплекс. Вот, э, здесь у нас установлены, слава богу, жертв нету, и балконы
Також постраждали навколишні будинки, кілька приватних садиб знищено.
Напередодні уряд подав до парламенту проєкт державного бюджету на наступний рік. Документ назвали бюджетом задля перемоги. Ключові видатки у ньому на армію. Урядовці розраховують, що величезний дефіцит допоможуть покрити міжнародні партнери. Про це прем'єр Денис Шмигаль розповів журналістам на прес-конференції. Він також пролив світло на те, яким буде опалювальний сезон і скільки грошей хочуть відібрати у Росії, аби відбудувати Україну.
Під акомпанемент тестових сповіщень Де Ес Ен Ес прем'єр знайомить журналістів із бюджетом. Кошторис, який напередодні подали до парламенту, назвали бюджетом задля перемоги. У ньому половина всіх грошей на армію, а це трильйон і понад сто мільярдів гривень. Це вчетверо більше, ніж цьогоріч, а от чиновники затягнуть паски.
Скорочення видатків в першу чергу на чиновників, на державний апарат, на державну владу. Тут буде скорочення фактично більше, ніж на двадцять п'ять відсотків видатків на всі органи влади. Звичайно ж, армія буде фінансуватися абсолютно в повній мірі, так як і цього року, без затримок.
Зарплати медикам і вчителям, а ще соціальні видатки держава теж гарантує, і зрештою проєктів доведеться зачекати. У бюджеті величезна діра – це аж тридцять вісім мільярдів доларів, адже цьогоріч падіння економіки прогнозують на понад тридцять відсотків, та наступного сподіваються на стабілізацію ситуації. Мінімальну зарплату обіцяють підняти до шести тисяч семисот гривень, середня становитиме вісімнадцять тисяч п'ятсот. Інфляцію Шмигаль прогнозує на рівні тридцять відсотків, а долар із сорока двох на початку року до кінця може стрибнути до п'ятдесяти.
Яким він буде станом на кінець наступного року, передбачити майже неможливо, але для розрахунків обралось таке лінійне зростання цього курсу, і це буде в районі, там, я не буду називати зараз е, е, психологічний бар'єр сорока дев'яти гривень, давайте так назвемо, хоча там прописано п'ятдесят гривень.
Аби оперативно вносити зміни, бюджет коригуватимуть щомісяця. Прем'єр зізнався, було аж чотирнадцять варіантів кошторису. І довелося обрати помірно песимістичний, тобто якщо війна точитиметься увесь наступний рік, а міжнародні донори не припинять допомоги. Нині розраховуємо на ем ве еф, Євросоюз і США. Вже до кінця цього року ми отримаємо одну цілу чотири мільярди доларів від Міжнародного валютного фонду. Сподіваємось на вісім мільярдів від європейців і одинадцять від американців. До того ж, США обіцяє нам два мільярди кубів газу, тобто зима буде холодною і важкою, однак не безперспективною. До жовтня збираємось накопичити п'ятнадцять мільярдів кубів блакитного палива, вдосталь вугілля, а ще дрова.
В тих регіонах, де буде розбиті об'єкти інфраструктури енергетичної, Або теплової, ми, звичайно ж, будемо переходити на такий уже незвичний для цивілізованого світу, але важливий під час війни енергоресурс, як деревина.
Якщо поновити тепло за два дні не вдасться, людей евакуюватимуть, обіцяє прем'єр. А ще він розраховує, що Україні все ж вдасться заробити на експорті електроенергії до трьох мільярдів гривень. Європа на тлі холодної зими готова її купувати, та якщо росіяни не полишать у спокої Енергодар, це буде проблематично. Тих, хто лишився без житла, прем'єр просить документально усе подавати до Дії. Швидких грошей не обіцяє, платити за руйнування має агресор. п'ятсот мільярдів уже заарештовано, та шлях до отримання цих грошей не на один місяць. Та поки на так звані швидкі ремонти для пошкоджених шкіл та лікарень збирає гроші Світовий банк.
Треба залатати дахи, треба вставити вікна, двері. Таких об'єктів на зараз верифіковано на три кома чотири мільярда доларів. Світовий банк уже створив станом на після вчора трастовий рахунок.
Великого будівництва держава не планує, однак поновить мости на деокупованих територіях, а ще зведе там фортифікаційні споруди, аби Росія більше не потикалась. Ольга Чайко та Володимир Коваленко, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Такі новини на цю мить. Марафон «Єдині новини» триває.